Воно мені приходить в телеграмі, це теж мені дуже подобається. Оцей просто дзвіночок, коли на рахунок падають кошти. Тобі не потрібно чекати, тому що ну, твій час це дорого коштує. Тому ти собі заплатив і пішов. Тобто Nant – це така блузона в Новопечерських Липках. Привіт, мене звати Юлія, я власниця кав'ярні «Nant». Ми знаходимося в ЖК Новопечерські Липки. Ми працюємо вже три місяці десь, тобто ми нещодавно відкрилися. Наша концепція спочатку була така, що в нас кав'ярня зі сніданками цілий день. Тому, мені здається, зараз це дуже така популярна тема. Ось, але саме мені не хотілося б перетворюватися на кафе-ресторан, тобто ми не кафе-ресторан, хоча, враховуючи те, що в нас таке велике, скажімо, меню, як для кав'ярні, але це все ж таки кав'ярня, тому що ми за смачну каву, за класну каву, за спешалті каву, тому саме кав'ярня. Чому саме ЖК? Ну, взагалі-то, як коли я планувала колись там, це була моя взагалі така давня мрія відкрити кав'ярню, саме таку з посадковими місцями, тому що в мене вже колись там була маленька кав'ярня. А, і мені здається, що саме в ЖК це така більш, ну, тобто це одні і ті ж самі люди до тебе приходять. Когось ти вже знаєш, то есть, тобто на, на, на зараз я вже декількох тут людей якби знаєш, да, тобто ви перетворюєтесь на якихось друзів. І це для мене було, була така важлива, важливий момент. Тому саме ЖК. Що стосується, ну, яка наша цільова аудиторія, це, звичайно ж, я вже, як, як вже я сказала, то це наші жителі цього ЖК, але так як він такий досить великий, да, тут є багато офісів, якісь магазинів, агентств нерухомості і таке інше, то, відповідно, то це, окрім жителів, то це інші якісь гості, працівники, таке інше. Тобто Nant – це така блузона в Новопечерських Липках. А блузона – це такі взагалі місця на нашій планеті, країни, де люди, люди живуть набагато більше, ніж в інших, наприклад, містах чи країнах. В них є визначені принципи, чому саме вони живуть довше. Тобто це, наприклад, healthy їжа, якесь фізичне навантаження, сон, звичайно, спілкування. Ще такий прикольний принцип – це келих вина о п'ятій. Ось, тому ми вирішили, що наша кав'ярня буде таким ось, такою голубою блакитною зоною в Новопечерських Липках, але ми трохи відійшли від цієї концепції. Чому саме? Тому що в нас ми вирішили, що наша кав'ярня однодумців, а в нас всі люди наші, котрі к нам заходять, тобто ти можеш бути самим собою, ти можеш бути любим. Що мається на увазі, наприклад, якщо ти полюбляєш healthy їжу, то в нас, в принципі, healthy їжа, ти можеш з'їсти авокадо-тост. А, але якщо ж ти все-таки хочеш щось там, я не знаю, наприклад, лазанью, то окей, це теж буде ок. А якщо ти е, після тренувань е, йшов зі спорткомплексу і вирішив випити фрешик морковний, то це теж круто. Але якщо сьогодні в тебе поганий настрій і ти чи крутий, чи поганий, не, неважливо, <laughs> ось, і ти захотів віскі сауер, то те, це теж до нас. Ось, е, тому ми вирішили, що наші от однодумці – це люди, які сьогодні можуть бути одними, завтра вони будуть іншими, і ми їх е, все одно, якби от ми в цій кав'ярні знаходимося, да, і ми будемо е, раді е, любим гостям. А, так, чому саме poster? Це цікава теж, мені здається, історія, тому що колись в мене там п'ять-сім років тому була маленька кав'ярня. А, я не знаю на той час, чи були якісь інші, е, окрім постеру, хтось взагалі був. <laughs> Я не знаю, чесно, я не пам'ятаю. Мені здається, я навіть не шукала, просто був poster, все. І тобто, е, коли вже відкривала цю кав'ярню, то в мене навіть, е, чесно вам кажу, то в мене навіть не було просто е, думки про те, щоб поюзати когось іншого, і що взагалі на сьогодні є хтось ще. Тобто це, ну, таке, типу, знаю, подобалося раніше, все, вибрали все. Тобто іноді це прикольно, коли для тебе є а, щось вже те, що ти знаєш. Тобто мені було трохи легше, тому що я була якби одна, да, відкривала це все. Ну, за допомогою там, є, звичайно, якихось людей, але типу займалася все одно, там приймала якісь рішення одна і е, навантажити себе для того, щоб ще знайти когось і е, пробувати, як воно буде е, працювати, як це працює. Тобто в мене навіть не було цього часу, сил і, ну, взагалі бажання.
Ну, на початку там були питання якісь, да, там десь щось там я не змогла правильно встановити, влаш-, налаштувати, то там п'ять хвилин тобі вже відповідва-, відповідають. Тобто, ну, що стосується підтримки, то мені подобається, що це дуже швидко. Ну, що роботи тут якось не можуть, скоріш за все, відповідати, да, тому що такі типу питання. Ось. Але що дуже подобається, що це дуже швидко дійсно. Ось. І да, що к-, стосується теж людяності, то це точно так. І у будь-який час. Тобто, якщо я пишу ввечері, да, там, от, наприклад, вчора там було питаннячко, то в дев'яту годину, то відразу відповідає, да, то це круто. До речі, що стосується взагалі, е, відео якісь навчальних, да, е, то дуже багато, наприклад, там просто такі, е, типу, загальні, навіть що не стосується poster, да, а просто якісь, я ж кажу, що вони навчальні, наприклад, там про фудкост я дивилася, тобто там десь там, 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 і мене, мене це дуже здивувало, що, типу, ну, якби це вро-, начебто а, про програмне забезпечення, так, назвемо це, а, але там є, е, ну, є чому навчатися, тому що я взагалі така людина, що, ну, я полюбляю щось там нове постійно. Ось, і це дуже круто. І ще, що стосовно, е, це може бути до, що стос-, ну, що мені дуже подобається в poster, це те, що за нами закріплений якийсь менеджер, да, визначений. Ось, і, е, на початку, коли в нас був трохи безлад, а, то с-, цей менеджер мені сам по-, зателефонував і каже, у вас там касова зміна, взагалі там щось відбувається. Я така, а, да? <laughs> А що, а що там потрібно було закривати? А, відкривати? А, точно, дякую. Ось. І вон, ну, якби, я, вони питають, да, там вона питає, а, чи якщо в мене є там наразі час поспілкуватися, це виправити. Така прикольна дуже історія, тому що, ну, не всі якби переживають, переймаються за своїх там клієнтів. Зараз, е, мені здається, немає взагалі місць, е, закладів, де немає кю ар. Ну, це дуже облегшує десь роботу там тих, е, ж бариста. А, ось, ну, просто це дуже зручно, круто. А, і я відразу бачу, скільки, <laughs> який був чек, <laughs> тому що воно мені приходить в Телеграмі, це теж мені дуже подобається. Оцей просто дзвіночок, е, коли на рахунок падають кошти. <laughs> Вибачте, можемо перезняти.
Та навпаки, це ж яка емоція.
Ну, типу, мені дуже, да, подобається це, коли оплачують Q R, що я відразу бачу, думаю, м-м, клас. У мене були проблеми з налаштуванням саме столи, сто, столиків. Ось, ну, тобто я їх просто переплутала і все.
Ну, або план.
А все інше, ну це просто, я ж кажу, що коли відкривалися, це була така суматоха взагалі, тому там ці столи ми двигали туди, сюди, сюди, туди, і просто спочатку ми наліпили там ці Q R, да, а потім вже попередвігали столи. Але потім просто коли я знайшла час і, типу, такі п'ять хвилин, така, так, сідай, розбирайся, думаю, тю. І що мені дуже подобається, що я прям так гралася з цими столами, що їх можна оцей в адмінки, да, там такі виставити столи, типу, візуально зробити похожими, схожими на те, як в тебе в закладі. Оце така дуже прикольна штука. Ми навіть з баристами, я їм спочатку поставила так, як я це бачу, але вони такі, ні, незручно. Я, ок, давайте. І ми ці, з цими столами гралися, дуже прикольна штука, <laughs> мені сподобалась. Для бариста це зручно саме те, що йому, наприклад, взагалі не потрібно нічого робити. Ну, просто потрібно подивитися, що чек закритий і все. Ось, тому для, для них це взагалі найзручніша, мені здається, просто історія. А якщо ми беремо саме, коли е, люди сидять у закладі, да, тобто вони не просто взяли, пішли там щось з собою, тоді це, ну, скоріш за все, це десь вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків. Ось, тобто, взаг-, ну, основна частина чеків, коли людини, люди кушт-, сидять у закладі, то це саме оплата по, за Q R. Ось. Ну, тому що я ж кажу, що мені як, якщо я у закладі, да, то мені теж це дуже зручно, тобі не треба когось кликати, тобі не треба, тобі, ну, що саме важливе, здається, в цій всій історії, тому що тобі не потрібно чекати, тому що, ну, твій час це дорого коштує, тому ти собі заплатив і пішов. От що стосується чайових, то це так, тому що це, мені здається, на кожному, е, ну, може, п'ять-сім відсотків, коли не залишають, але, ну, це така, типу, історія, да, не всі хочуть цього робити, але е, все одно, що стосується Q R, то е, їх залишають набагато більше, якщо брати в порівнянні, наприклад, вони розраховуються е, за баром просто на касі, да, тобто вони не залишають гроші. І якщо брати тут, то тут, в принципі, постійно, коли людина оплачує по Q R, то вона залишає е, постійно чайові. В середньому залишають десь п'ятнадцять відсотків.
Стосовно цитати «Реве та стогне ресторатор», це прям дуже така крута цитата, да, і е, в мене там у мого шефа, котрий ставив меню, в нього є наліпка, е, і я кажу, ну да, це прям, коли я відкрила цю кав'ярню, кажу, це точно, ну прям вона така просто, <laughs> прям в точку, дуже крута. Добре, я дуже хотіла би подякувати саме poster, всім, хто має до нього відношення. Це дуже зручна, класна і е, прикольна програма. Ось, е, з дуже важливим моментом це підтримкою у будь-який час. Була рада поділитися своїм досвідом з вами. А, можливо, щось комусь буде корисно почути, дізнатися, просто послухати та побувати в нашому закладі. Хотіла би всіх запросити до нас, скуштувати наші сніданки цілий день, нашу найсмачнішу каву, вино, коктейлі, все, що, все, що бажаєте. Тому до зустрічі у кав'ярні «Nant».